Як ви думаєте, чого очікує від вас дівчина, коли погоджується з вами зустрічатися? І які помилки ви боїтеся допустити?
Зараз ми про все дізнаємося.
Ну, ожидает взаимоотношений каких-либо, там, чувств, может, каких-то.
Как какая девушка, одни ожидают там, ну, что хотят видеть черты, там, ну, какие-то хорошие черты, что сочетает в себе парень, например, там, или чтобы он там дарил ей подарки, чтобы водил куда-то, или чтобы просто был хороший, ну, уделял ей внимание.
Я думаю, она рассчитывает на стабильные отношения и какую-то опору за ее спиной.
Ну, наверное, она от меня ждет какого-то взаимопонимания, что еще, заботы. Ну, в принципе, все.
Чего-то, ну, необычного, чтобы я его удивлял.
Но я думаю, что ожидает, чтобы я ее всегда поддерживал, помогал во всем. Ну, и так далее.
Ну, я думаю, дівчата від хлопців якби чекають якоїсь відповідальності, лідерства у відносинах, чекають подарунків, ніжності і щоб вони себе почували як за стіною.
Вона, на мою думку, завжди очікує піклування, бо, ну, дівчата люблять, коли про них піклуються, і, звісно, якісь сюрпризи влаштовувати, тобто чимось радувати постійно, кожен день, безперервно, чимось захоплювати.
Наверное, самая большая ошибка — это, наверное, обидеть чем-то. Ну, что-то сказать не то или какой-то поступок сделать, который ее обидит.
Ну, что-то сделать неправильно, чтобы ей не понравилось, там, допустим, как-то, не знаю, больно сделать человеку.
Как-то поставить его в неудобное, невыгодное положение для нее.
Например, накричать на девушку или как-то, ну, какое-то неприятное слово ей сказать.
Ну, наверное, никаких. Полагаться на свое обаяние.
Например, забыть какую-то важную дату, например, день рождения или, ну, месяц с того дня, как мы встречаемся, что-то по типу такого.
Ну и одна такая радикальная ошибка, которую я боюсь допустить, это измена. Что с ее стороны, что со своей стороны. Так как, ну, это довольно трудно простить, и если выбираешь одного человека, то лучше оставаться с ним навсегда, потому что не вижу смысла выбрать человека, а потом идти к другой или к другому.
Ну, по-перше, не треба зразу, як кажуть, 10-кілометровими шагами бігти вперед, того що відносини мають розвиватись поступово. Друга помилка, на мою думку, це занадто трошки аж пригнути в палку в плані піклування. Тобто вдінь шапку, вдінь куртку, вдінь шарф там, і туди не ходи, там не будь.
А, мабуть, найстрашніше в відносинах – це непорозуміння. Коли ти думаєш одне, вона інше, і ви в цьому плані не сходитесь, і вже надумаєте різні історії, і від цього відносини тільки псуються.
Одного разу чоловік із сином поверталися додому. Чоловік їхав на осликові, а син поряд вів його за повід. Але зустрівся їм прохожий та й сказав.
Чого це ти, дорослий чоловік, сидиш на ослі, а твій бідний син ледь ноги волочить?
Соромно стало батькові, та якось незручно. Він зліз з цього ослика, посадив туди сина, і вони пішли далі.
Але вже за наступним рогом їм зустрівся старий дід. Як закричить.
Це чому малий розсівся, а бідний втомлений батько має йти пішки? Чи тобі не соромно? Ніякої поваги до своїх батьків.
Дуже незручно стало татові, і він сів на осла біля свого сина.
Але й так довго вони не проїхали. Через деякий час зустрілась їм жінка, побачила їх і як почала верещати.
Ви що? Бідна тварина! В неї же ж хребет прогнувся. Ви вдвох на неї сіли. Ну, ні сорому у вас, ні совісті.
Засоромилися батько з сином, засмутилися. Злізли вони з того ослика і пішли один по одну сторону, інший по другу.
Так буває в нашому житті. Ми занадто багато уваги приділяємо думки інших.
Це називається тиск однолітків. І хочеш ти того чи ні, ми часто можемо опинитися в таких ситуаціях.
В інтернеті ти можеш знайти безліч історій підлітків з таким сумним завершенням. Я не хотів цього робити, палити або ще щось тому подібне. Але всі в моїй компанії це робили. А вони ж мої друзі, я хочу бути з ними. Неправильне залишається неправильним, навіть якщо це роблять усі.
А правильне залишається правильним, навіть якщо так ніхто не робить.
Якщо в тебе є якісь принципи, слідуй їм відкрито. Не бійся думки інших. Саме ці принципи роблять тебе особистістю, таким, яким ти є.
І якщо інші насміхаються над тобою, це ще не кінець світу. Їм просто не вистачає сміливості відстоювати щось своє. І якщо хтось посягає на твої моральні принципи, просто змінюй компанію. Чому? Тому що ти скоро станеш таким самим, як вони.
Опра Уінфрі говорила: оточуй себе тільки тими людьми, які можуть підняти тебе вище.
Якщо ти не перебореш розуміння того, що ти маєш бути таким, як усі, то ти втратиш свій шанс стати незвичайним, таким, яким тебе створив Бог.
Говорячи так іншим людям, подумай, чи не говориш ні ти собі.
Ти ніколи не повпливаєш на світ, будучи таким, як усі.
Не змінюйся заради інших людей, будь собою. І тоді потрібні люди полюблять тебе таким, яким ти є.
Сьогодні ми познайомимося з справжніми чоловіками, які не втрачають час даремно. Ходімо знайомитися. Що це за вид спорту і як правильно ним займатися?
Стріт-воркаут – це дворовий спорт. Займаються ним на вулиці, це турніки, біг, бруса, віджимання.
Як цей спорт впливає саме на вас?
Ну, він взагалі розвиває не тільки нас фізично, він заставляє нас думати, тому що ми думаємо техніку, ми придумуємо тренування, це включати потрібно свої мозги. Я раніше частіше хворів, а зараз я відчуваю, що я сильніший став. Саме так.
Організовує спорт це в першу чергу.
Організовує. Як новачок може досягти якихось певних результатів і який треба на це час?
Ну, на мою думку, тут потрібно хоча б місяць-два, і можна отримати результати хоч якісь мінімальні.
Угу.
Ну, насамперед потрібно поставити мету, чого ти хочеш досягнути, тому що без мети немає руху. Потрібно поставити, що ти хочеш, і почати просто піджиматися на турніку, ну, базові елементи робити, а потім вже можна щось і більшого, ставити планку вище.
Чому іншим варто спробувати себе в цьому виді спорту?
Тому що він не схожий на інший, тут немає якби шаблонності. Кожна людина сама придумує, що можна тут внести своє.
Можна ще кожне упражнення зробити по-своєму, щось своє можна придумати. Ну, як от в залі там стандартно там штанга, що там просто пару разних хватів, ну, можна взяти ту штангу, а на турніку можна і підтягуватись, і віджиматися, аби тільки було желання.
Ну, тобто, можна сказати, свобода дій.
Да, більше свободи.
Да, тут немає ніяких правил, ніяких обмежень. Ти працюєш зі своїм тілом і, ну, совершенству нет предела.
На свіжому повітрі.
Найкраще те, що тут мінімальні фінансові вкладення, і я думаю, в будь-якому дворі є площадка, там, де є турнік.
Ну, що є спортплощадка і що можна займатися в будь-яке время і в будь-якому місці.
Угу.
Навіть в домашніх умовах можна займатися прості віджимання від полу, було б тільки бажання.
Хорошо.
І друзі. З друзями тренування в два рази краще проходить.
Так, це.
Тому, хлопці, ну ми займатися в здоровому тілі здоровий дух.
Ні сорому у вас, ні совісті, ще раз.